У Нововолинську запроваджують абонементи на проїзд у громадському транспорті. Про нововведення 5 листопада на прес-конференції розповів міський голова Борис Карпус. Відтепер нововолинці можуть придбати абонемент на власну карту «Сітікарт» і їздити громадським транспортом дешевше. Чим довший термін абонемента, тим вигідніша вартість поїздки.
Можна купувати білети і проїзди по картках на 3 місяці і на півроку. На 3 місяці це 50 поїздок по ціні 12 гривень, і на півроку це 100 поїздок за ціною 11 гривень. Тобто, чим на довший термін ви купуєте і більшу кількість поїздок, тим дешевше буде виходити. Це стало можливим завдяки власне співпраці з перевізниками і з Сітікартом. І, ну, є така можливість, будь ласка, нею скористайтесь.
Оплатити послугу можна через термінал, який розташований в управлінні соціальної політики, або за перерахунком. Реквізити підкажуть на гарячій лінії «Сітікарт».
В приміщенні УСЗН за адресою бульвар Шевченка, 7 ви можете придбати, там є термінал «Сітікарт».
Купувати абонементи можна вже від сьогодні. Також зазначають, що абонементи не поширюються на пільгові категорії пасажирів.